Карта бойових дій за 8 січня. Тривають кінетичні санкції проти російського тіньового флоту. Невідомий морський дрон 7 січня атакував нафтовий танкер ELBUS біля узбережжя Туреччини у Чорному морі. Судно під прапором Палау прямувало до Новоросійська, де мало завантажитися нафтою. Аналітики проєкту Deep State Map повідомили про окупацію росіянами села Андріївка на Сумщині. Однак в угрупуванні військ Курськ Збройних сил України заперечили, що село окуповане. Там заявляють про повний контроль сил оборони над Андріївкою. Бригада “Хартія” продовжує зачистку Куп'янська і знищення ворожої техніки на фронті. Військові показали кадри ураження одразу кількох російських танків за останні тижні на своєму напрямку. А в Куп'янську наша авіація розбомбила будівлю, де укривалися росіяни. Після знищення ворожого гнізда російська пропаганда вирішила подати ці кадри як удар по українських позиціях. Однак правда проявилася дуже швидко. Тепер зетники ниють, що їхнє командування покинуло на призволяще оточені сили в Куп'янську.